І всім привіт, друзі! З вами Леді Орігамі. І сьогодні ми будемо розпаковувати ось такі очищувальні масочки. Є така райдужна і ось така рожева. А ще ми будемо робити м, класний сюрприз котик. Ну, не робити, а відкривати його. І погнали! Спочатку, я думаю, ми відкриємо таку чорненьку масочку. Тут я не, вам не буду показувати е, з видною стороною, щоб ніхто не знав, дивіться. Тут у нас так, кусочок важливої інформації. Маска не дає блиск шкірі, вона лише змиває бруд та фломастери. Виглядає всередині отак. І це, цю маску можна знімати. Зараз я принесу тінки. От тінки. Давайте спробуємо на нього. Потім ми упаковочку зламо і получимо три гривні на це. дві гривні на це може вистачить. Добавимо, щоб купити котика. Дивіться! Вона виглядає тупо дуже. Ось. Так от. Давайте ж відкриємо нашу. Так. У нас цю іграшку ми приберемо. Візьмемо нашого дорогого гостя для розпаковок улюблених ножиць. Так, це одні з моїх улюблених ножиць. Угу. Вот. Ех.
Все. Ну, ну, ж подивимося. Спочатку витягнемо ватну паличку. Всі упаковці ззаду нема, а на оцій рожевенькій тут є інструкція, ми її будемо пользуватися. Тут показується, що треба буде намочити її. Тому її ми кладемо. Далі сама масочка. Боже, дивіться, як вони схожі. Тільки маленька красивіша, ніж велика. Тут розрізи для очей поменше. Так. Що тут ще далі? І отаке побажання. Хай радуж... райдужно все буде. Така. Ну що ж, подивимось на інструкцію. Так, спочатку треба взяти нашу маску і перегорнути її. От. Далі намочити ватну паличку. Я побігла мочити. От, друзі, я прийшла в іншу кімнату ванну, коли подивилася, що треба щось мочити. Так, візьмемо ватну паличку, яку я вже намочила. Маску маленьку ми відкладемо. Вот. І покриємо. Все, паличку ми відкладемо. Тут в пунктах нічого не показує. Так, і давайте заглянемо в правила. Те, що не можна рвати, краще відрізати, ми зробили. Третє ми зробимо. І далі на... І ми правильно, що все робили по інструкції, бо не треба мочити маску. Далі на своє обличчя одягнути.
Зараз я вушка зніму. Так, як завжди, сінамон руліто. Зараз поверну камеру. От, друзі, масочка. На як я виглядаю. Сильно тупо чи не дуже тупа, нормально. І почекати щось там сказано. Далі там говориться умитись, зараз умиємо. Я вже умилась. Ну, якось змінилось вже. Крім того, що в мене ніс мокрий. Так. Дивимось і мені інтересно, що воно зробило. Давайте подивимось. І що ж, друзі, давайте пробувати другу маску. Хе-хе, думали так просто. А ні. Тільки якщо ви поставите лайк, я випущу другу серію, де ми будемо пробувати рожеву масочку. Ну а всім до побачення, з вами Лаб... З вами була Базу... Коротше, з вами була я. І всім пока!